Добрий день, любі мої! Дивимося Луцьк. Що буде в Луцьку на цьому тижні? Луцьк і Волинська область. З двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня. Давайте спочатку Луцьк. Отже, Луцьк. Луцьк. Е, зірочки мої, ті, які стоять там за кордоном. На кордоні Волинської області і Дерунці, то там у вас буде, вони стоять і чекають наказу. Тобто вони стоять. І в, ми дивились Рівненську область, вони стоять, і в Волинській області вони стоять. Так, е- Луцьк. А, дуже є багато у вас, на жаль, е- от цих ДРГшників. А також є люди, які от за гроші і країну свою продадуть. Повітряні тривоги. Весілля, кошти. Щось у вас там вкладається в діток. ДРГшники лазять, розвідують дрони по ночах. Ой, що ж тут таке? Повітряні тривоги. Дивіться, очі як зав'язані. Це якось як вони планують, роблять якийсь план, але точного план, як зайти, як вийти, але точного його плану, тобто рішення, як вони будуть, що вони будуть, ще поки що немає. Вони це планують вже півроку. Так, щось прилітати буде. Але все це летить далі. Так. Е- Луцьк, чи будуть прильоти? Давайте ці карти прильоти в мене не показують, вони такі. Е- так, чи будуть прильоти в Луцьку на цьому тижні? Три карти. Обороняється мир. Це те, що вони не зайдуть, так? Вони стоять на кордоні. Так, чи будуть прильоти?
Десь будуть провокації на кордоні. Так, це біженці. Це між собою щось якісь, це не жертви от саме війни, а це будуть десятка жезлів, це зазвичай, ну, тим більше з четвіркою кубків, це означає, що будуть привозити от саме поранених і військовослужбовців. От бачите, як біженці, як люди поранені, от таких. Ні, зірочка випадає, але пролітати буде. Так. Дивимося тепер Волинську область. Що чекає на Волинську область? Зараз на цих подивлюсь. Це можна глянути. Що чекає Волинську область? Зміни якісь. Зміни, навчання. Ой, з чотири хочуть витягнути. Будинки. Ага. Дивіться, Волинська область. З моря. Башта, бачите? З моря щось будуть. З моря щось будуть пулять. Попадуть в якийсь будинок. Можуть попасти в якийсь будинок. А знаєте, в який? Ай-яй-яй. Якийсь будинок. Але ми їх побачимо. Тобто ми бачимо, що це летить. Це, знаєте, як... От бачите, як через спутник дивимося. Так. Як пов'язано з дітками. Ану. Новина прийде. Про діток. От, бачите? Я ж кажу, що з дітками. Що ви знаєте, в Волинській області як цей тиждень теж дітки будуть вдома. Як вони не, не підуть до школи. Як буде прийнято рішення не йти до школи. Щось буде летіть. Щось буде на вас летіть, Волинська область. Щось буде летіть. І навіть там прильот, там, де по будинку. Давайте подивимося. Цікаво. Ось це цей, колода моя на прильоти, яка дивимося ми. Так, що це значить? Підкажіть нам. Волинська область.
Військові, які повертаються. Є у нас такі. Захищаються. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Д Р Г. А ви знаєте, як будуть пролітати тут, коханці. Так, як будуть пролітати, але мені таке, як, щоб прям дуже, щоб влетіло і дуже великих жертв, ні, жертв я не бачу. Але єдине, що от десь, десь будуть, десь може прилетіть, летіть і прилетіть. Якісь конфлікти у вас в області, такі якісь нездорові, волинські. Плюс щось воруєте там. Не те, що треба. Крадете, як просто, як нема слів. Так, всім дякую, Волинська область і місто Луцьк. Всім гарного тижня. Бережіть себе та Україну. Підписуйтесь, пишіть вподобаєчки. Всім дякую. До побачення.